Друзі, мої щирі вітання. третє жовтня на календарі. Я виїхав у Гринівецький ліс, це на Озерній. А я вже тут колись катався, коли перший раз ой, вигулював свій ем те бе велосипед, на якому я зараз їду. Як ви бачите, я вже одягнув теплу джерсі на флісі. Теж сьогодні тестую, бо вже, знаєте, трішечки так по-, свіженько стало, похолодало. Ось, і сьогодні я виїхав а, зняти відосик і розказати вам про переваги суміші, котрою я користуюся. Суміш а, MAX WAX для варіння а, ланцюга. І розказати про переваги і чому вигідно купувати саме MAX WAX, а не там інші там олії там для зманчу-, змащування ланцюга, або там ті ж, ті ж там, ем, змазки на основі там того ж парафіну, типу сквирт, кефір, там, смув і тому подібне. Ось, буде коротеньке відео, я, так би мовити, розкажу вам про переваги, а там ви вже самі зробите висновки і для, для себе зрозумієте, чи варто купувати MAX WAX або продовжувати змащувати цепку. Ой, тут такий крутий поворотик. <laughs> Або продовжувати змащувати ланцюг а, і далі олійками і прочими всякими мастилами. Ну що ж, влаштовуйтесь позручніше. Я думаю, буде це відео вам корисне та цікаве. Як завжди, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив, а також підписуйтесь на мій телеграм. Ось. Ну і, в принципі, розпочнемо сьогоднішній контент. Ну і спочатку для тих, хто не в курсі, хочу розповісти про суміш MAX WAX. Що це взагалі таке? Ось такі брикетики, це парафіновоскова суміш, там з, з іншими там всякими присадками, добавками. Точніше, раніше була парафіновоскова, зараз Макс вже робить її без парафіну і воску. Якісь він знайшов там нові присадки і робить вже трішечки по іншій формулі. Я там не знаю, що сюди входить, мені це особливо не цікаво, головне, що це працює і це чудово. Якщо от у нас раніше була а, у формулі там, точніше, якщо раніше у формулі був присутній там парафін і воск, то перед використанням, коли ми зварили ланцюг у цій суміші, ну, треба було її трішечки там розім'яти, бо коли ну, ставили ланцюг на трансмісію, прокручували, то воно так працювало трішечки туго. А зараз оця нова суміш, вона стала м'яка. І перед тим, як Ну, ми встановили ланцюг, не потрібно там його розминати якось там, як це <laughs> я раніше робив. Там. Ось це все працює дуже класно. І зараз Макс зробив так, що додає якісь сюди ароматизатори, що от зелена, вона пахне яблуком, червона вишнею і жовта грушею пахне. Це прям вообще бімба. Якщо раніше там, ну, ти починаєш топити, воно там пахне воском, да? Ну, теж прикольно, мені подобається, як от воск пахне. І, а зараз то взагалі от я буду використовувати і пробувати, що воно таке. Значить, оця суміш, вона буває трьох видів. Зелена, відповідно, для зими. Жовта, зараз у мене жовта на ланцюгу, це для осені та весни. І червона, ось така, іде для літа. Відповідно, от кожна суміш, вона розрахована на якийсь конкретний діапазон температур, ну, зовнішнього середовища, да, ви розумієте. І ось скоро я вже буду переходити на зелену суміш. Ну, в принципі, ще поки нормально. Я, я відкатав на жовтій усе літо, було, було, в принципі, непогано. Хоча треба було на красній, на червоній кататися, ну, на жовтій теж все було супер. Бувають у двох форматах, у таких от брикетах. Це половина того, що Макс продає, це пів кіло. Ну, от він, коли купляєте в нього, то він так вам відправляє от таких два, два брикета. Він заливає пластикову якусь форму, і виходить от це пів кіло і два по пів кіло кілограм. Виходить кілограм. Або зараз Макс почав робити е, у такому сипучому форматі, це гранулят. І я якраз от жовтий у нього замовляв гранулятом. Я робив такий коротенький шотс, записував у себе на YouTube каналі. Можете передивитися, поставлю посилання. Тобто або брикети, або гранулят. Гранулят прикольний тим, що він швидше топиться, не так багато часу займає. Якщо от один кілограм, там, ну раніше треба було там розбивати оцей брикет на, там, на маленькі шматочки, це було незручно, і кидати його там, щоб швидше воно топилося. Да? То зараз якби гранулят засипаєте, і він так швидко топиться, ну, зручно. Я ж вважаю, що гранулят це за гранулятом взагалі це майбутнє. Я думаю, що найближчим часом Макс там зробить вже там торгову марку, зробить там якийсь логотип і буде випускати в таких пакетах грануляти. Це буде дійсно дуже зручно. Я вже користуюся от цією сумішю з дві тисячі двадцять першого року. Я тоді познайомився, тоді перший раз взяв зелену суміш. А, точніше, перший раз мені Макс прислав жовту, але вона була така дуже, дуже туга, жорстка. І мені, мені вона одразу не сподобалася, бо я катав улітку. Я думав, ну, щоб вона, думав, що буде м'якенька, я в нього заказав зелену і катав весь час на зеленій. Але трішечки для літа не, не вистачало по кілометражу, і приходилось більш частіше варити ланцюг.
А зараз от я хочу вам сказати, що увесь цей сезон літній я на ем те бе, я от сьогодні порахував, проїздив шістсот, шістсот двадцять кілометрів на одній варці, на оцій, на жовтій суміші, котра у мене зараз отут. Давайте вам поближче покажу. Бачите, тут ще видно на ланцюзі, на пластинах, на бокових жовта суміш присутня. А це вже ланцюг цей пройшов шістсот двадцять кілометрів. Як ви бачите, ось, руки у мене чисті. І це я вже їздив і крос-кантрі, і всі ці мої подорожі, все, що ви дивилися, коли я на ем те бе катався. Ну от. Ланцюг не мився взагалі. Якщо велосипед я мою, там, промиваю, там, да, то ланцюг, от вам, будь ласка. І ще от досі я зараз катаюся, все це класно ходить, м'якенько. Я думаю, от шістсот двадцять проїхав, ще от докатаю до зими. Ну, от, в принципі, тут небагато залишилося, буду вже варити у зеленій новій суміші. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, чому саме вигідно купляти суміш MAX WAX. По-перше, якщо ви купляєте там одну суміш, наприклад, один кілограм там на якийсь сезон, котрий коштує п'ятсот сімдесят гривень, ви отримаєте один кілограм суміші, отримуєте гачок для ланцюга, для того, щоб його підвішувати, так? Ну, коли будете проварювати, це два. І третє, ви отримуєте ось такий фільтр. Я вже не став його розпаковувати, просто фільтр для того, щоб можна було відфільтровувати суміш, якщо там у вас з ланцюга потрапляє у цю суміш, ну, якась там багнюка може бути, да? Мало, мало що може потрапити, да? То просто для того, щоб відфільтрувати, щоб ця суміш була у вас завжди чиста. Тобто ви на п'ятсот сімдесят гривень отримуєте ось такий комплект. Якщо ви берете на три сезони, тобто жовту, зелену і червону, то тоді це вам обійдеться зі знижкою, буде купляти трішки вигідніше. Ми тут ще з Максом зробили розрахунки і порахували, що якщо ми купляємо один кілограм ось такої суміші, то це виходить один і два літри у рідкому стані, ну приблизно десь так. І якщо порівнювати, наприклад, з рідкими сумішами, то MAX WAX виходить один і два літри, ми отримуємо за п'ятсот сімдесят гривень. І ми порахували, наприклад, якщо ми беремо кефір, баночку там сто мілілітрів виходить, то її вартість на сьогоднішній день там, ну, приблизно там сто двадцять гривень. І виходить, що на сто двадцять гривень, якщо ми перераховуємо один літр і вартість сто двадцять гривень, то виходить тисяча двісті гривень за один літр. Ну, порівняйте, да? тисяча двісті і п'ятсот сімдесят. Це вже велика різниця. Це кефір. Далі, популярний у нас ще є такий сквірт. Там фасовка сто двадцять мілілітрів і вартість триста шістдесят гривень. Тобто один літр виходить нам три тисячі гривень.
І ще ось така одна популярна Smooth, теж на основі парафіну. Там фасовка йде бутилочка сто двадцять мілілітрів, і вартість, я дивився на сьогоднішній день, шістсот п'ятдесят гривень, тобто один літр виходить нам п'ять тисяч двісті гривень. Тобто просто, да, космос, да, <laughs> порівняти п'ятсот сімдесят і п'ять тисяч двісті гривень, ну майже в десять разів. Ось. І що ми тут отримуємо? Коли ми, е, от, е, скільки витрачає, витрачається часу на рідку смазку, на обслуговування, да, там, щоб прокапати, там, попередньо все прочистити, і на проварку ланцюга у суміші MAX WAX. Ну, наприклад, давайте ми візьмемо звичайну там якусь тефлонову рідку олію. Ну, ресурс її там десь приблизно, от я раніше катав, там, ну, сто-сто п'ятдесят кілометрів в кращому випадку. Все це залежить від там погодних умов, там де катаємо. Я пам'ятаю, що бувало так, змастив <laughs> ланцюг, перша катка у якийсь ліс, там пісок, все. <laughs> Проїхався, все хрустить, блін, що змазував, що не змазував. Треба по новій чистити і заново змащувати. Я пригадую, що так от я приїхав, в мене грязний ланцюг. Ой, я починаю це все вичищати тряпочкою, там щіточками, потім кидаю, або знімаю це, кидаю в розчинник, потім знову тряпочками, це все воняє, це все грязні руки, грязна трансмісія, зірки, вичищаєш, починаєш вичищати тут ролики, вичищати касету, там, бо забивається вся, весь бруд між зірками касети, вичищаєш тут зірки. Коротше, дуже багато часу просто виходить на те, щоб почистити. Особливо, коли ти довго катаєш, воно це все наліпає, цей весь бруд, ну, ну це просто мерзенно. <laughs> Я як, як пригадую ті часи. Ось. Ну добре, оце все ми вичистили. По часу це може бути і там і півгодини, і час займати, по-різному, хто як до цього підходить. Ну, <laughs> треба ще там, кому подобаються ці машинки купляти для чищення, там щіточки, ганчірочки, губки, коротше, куча херні. Добре, ми все це вичистили. Пішов на це, ну, багато часу пішло. Потім ми беремо і масло, да, і у кожне звено так от сидимо, прокапуємо, щоб воно туди потрапило. Хтось там, хто не дуже <laughs> шарить, бере оце так, заливає прямо так, <laughs> потім на іншу катку це знову все покривається багнюкою. І, ну, коротше, ви зрозуміли, виходить дуже багато часу і гемору на все це, щоб оце все зробити, почистити, змазати, потім проїхати по піску і знову <laughs> все це по <laughs> круги аду, пекла цього по новій. В принципі, з кефіром, там, смувом, ну, приблизно та ж сама ситуація. Я бачив, як працює кефір. Ось все те ж саме, воно загрязняється, багнюка. Ну, трішечки, може, воно більше ходить, там, може, мабуть, там кілометрів триста-чотириста, хтось казав, їздить. Все, опять-таки, залежить від е, погоди. Якщо ми катаємо тільки по асфальту, там шосики особливо, якщо вони катають по асфальту в суху погоду, ну, відповідно, вони там можуть накатати і п'ятсот кілометрів. Ну, це, я так вважаю, теж непогано. Але, але трансмісія у нас буде грязна. Смув, сквірт, кефір, воно все однакове, друзі. Все. Я цим не користуюся. Я ще розумію, якщо ми беремо там, ну, в якості там підстраховки у велоаптечку, да, якщо там десь якийсь у нас там дальній велопоход, і то я вважаю, що це зайве. Ну, хоча має місце бути, якщо бляшаночку маленьку взяти з собою там сквірту, то там десь підкапати, ще якось там аварі... в якості аварійки воно підходить. Тепер, що касається суміші MAX WAX. Ми беремо один кілограм і десь нам потрібно п'ятнадцять хвилин приблизно для того, щоб розтопити до рідкого стану. Потім ми просто беремо ланцюг. Якщо у нас він був, от як у мене, він був попередньо вже проварений, то я з ним нічого абсолютно не роблю, просто знімаю з велосипеду. І коли суміш досягає потрібної температури, я просто поглинаю ланцюг на три хвилини, він у мене вариться, о, і в принципі все, достаю. І таким чином у нас виходить, що ми десь за півгодини можемо проварити три ланцюга. І якщо хтось катає в три ланцюга, це прям дуже чудово. От ви за півгодини потратили півгодини п'ятнадцять хвилин на те, щоб розтопити, по три хвилини на ланцюг, ну там з паузами, хай, да, ну, хай буде тридцять, ну сорок хвилин максимум, що ви можете потратити, що там відход, відійти, там щось, якісь там домашні справи. Ось. Все, сорок хвилин ви проварили три ланцюга. І навіть якщо ви їдете в якийсь там дальній поход, там, на тисячу кілометрів, там, да, ось однієї проварки вам вистачить на шістсот-вісімсот кілометрів. От мій досвід показує, шістсот двадцять кілометрів я проїздив. Ну це, давайте будемо казати так, що я їздив у суху погоду, ніяких багнюк я не бачив. Е, просто от там була пил, така, да, просто суха погода. шістсот двадцять кілометрів я проїхав. Тобто шістсот-вісімсот кілометрів ресурсу одного ланцюга вам вистачить. Якщо у вас буде три ланцюга, це, вважайте, дві тисячі чотириста кілометрів. Все, ви з собою взяли у багу там два ланцюга і поїхали собі, не паритесь, що у вас там, що потрібно щось там змащувати, що у вас там буде ланцюг за, забруднюватися, от, весь цей геморой, просто вам буде набагато краще жити. І, друзі, я хочу вам сказати, я парафін я взагалі перейшов з дві тисячі сімнадцятого року. У мене були відоси на каналі, як я там варив спочатку в парафіні, потім додавав пчолиний цей віск, щоб для того, для того, щоб пом'якшити, да, щоб вони так крашилися. Я їздив там от, до того, поки не спробував MAX WAX, я їздив на звичайному аптечному парафіні, там в пропорції п'ять до одного з воском звичайним, у пасічників купляв. Зараз от ви купляєте оцю суміш, і вам вистачає одного брикету на десять років, тому що при кожній проварці у вас виходить, ну, розхід п'ятнадцять грам на одну проварку суміші. Тобто ви купили, купили оцю суміш і вам на десять років. От е, Сашко з Каховки, він колись купив, от п'ять років тому купив у Макса червону суміш, першу, і вже п'ять років в одній тій ж самій суміші він варить і катає. Вона була якась перша у нього там така прикольна, що вона м'яка вийшла, що Сашко цілий сезон і літом, і зимою, і круглий год на неї катається. Я вважаю, що це дуже прикольно. Тому е, я, я вважаю, що тут все очевидно і е, доволі багато переваг цієї суміші. Тобто, якщо купити три сезони, то вважайте, що вам <laughs> вистачить на тридцять років. Ось, і просто порівняйте з іншими смазками, да, як, скільки це вартує. Інші мені там кажуть, та ось, що там варити в той, в той, в тому парафіні, я там катаю за день, там катаю там п'ятсот кіло, триста кілометрів, там, це що мені кожен день варити? Та можна подумати, ти кожен день катаєш там по двісті, по триста кілометрів, блін, да, що тобі треба кожен... Ну, зварити три ланцюга, да? Міняй там, там їх через день. Якщо ти там прям такий великий спортсмен, і катаєш там по двісті-триста кілометрів на день. Ну, до речі, от хлопець з Хмельницького нещодавно от взяв таку суміш, проїхав бревет триста кілометрів. Він задоволений, він Максу написав, що ось така класна річ, <laughs> без всіляких проблем, перешкод проїхав бревет. Ну, я от гравійник перевів теж, от я одразу на жовту зварив, тому що трішки пізніше я, мені приїхало це дві суміші. І я вже от зимою буду пробувати зелену, а на наступний рік уже влітку буду не на жовтій кататися, а буду на червоній. Хтось може сказати, що парафін це небезпечно, там вдома варити, там може загор... щось загорітися. Друзі, оцю суміш ви розігріваєте десь там до вісімдесяти градусів, там, ну вісімдесят п'ять. А Ланцюг ви туди вже варите, коли температура там опускається до сімдесяти п'яти. Ну там під кожну суміш там трішки різний діапазон, ну от не більше, там, по-моєму, вісімдесят п'ять і все. Ну нічого воно там не загориться, і воняти воно не буде. Воно, наприклад, я от варю, і мені наоборот в кайф, воно пахне на пасікою, ти коли вариш, <laughs> воно, воно дуже чудово пахне. А зараз от з цими якимись ароматизаторами, я ще не варив, але воно так прикольно пахне, я думаю, що коли буде варитися, <laughs> буде, буде взагалі чудово і класна річ. Я просто хочу вам сказати те, що я вже знімав відеоінструкцію, як варити у цій суміші. Тобто я сьогодні просто вам розповідаю про переваги. От. І також, також у мене був відосик про краш-тест, як я там кидав у пісок, у воду кидав, потім ставив на гравійник, катався з цим ланцюгом. Звичайно, магазину якомусь, веломагазину невигідно продавати цю суміш. Ну що, да, от магазин закупив, він оце розпродав, і все, людина там <laughs> найближчі десять, ну ладно, п'ять років, найближчі п'ять років людина не прийде, не купить оцю суміш, тому що він її купив і він користується всі ці роки. А кефір там, да, він там розход дуже швидкий, і людина там буде приходити, ну, купить там, ну, хай там, ну, дві там баночки, ну, максимум на рік, да, і ну, кожен рік там по дві баночки буде купляти. Ну, то дві, мабуть, я багато беру, я так <laughs> ну, стільки мастила не використовував, ну, хай буде кожен рік по одній баночці. Да, і таких людей буде багато. Всі будуть приходити, покупати постійно оці е, олійки, мастила, і, звичайно, магазинам це вигідніше продавати. Там і вони більше можуть заробити. На цьому, <laughs> цьому ні. Тому я просто от з власного досвіду вам хочу розказати, не тільки я, от і мої друзі, і Сашко, там, і Сергій, і просто от читаєш там у Максима в інстаграмі там відгуки, то ну, всі хвалять, всім подобається. І ось ця суміш, вона підійде для любого типу велосипеду, там, неважно, це бі ем ікс, ем те бе, гревел, шосер, там, фетбайк, все, що має такий ланцюг, все може використовуватися цією сумішю. Звичайно, що якщо там у вас <laughs> ремінь, то на що воно треба. От, не переважно, яка там, неважно, яка у вас там трансмісія стоїть, там одна, там вісім, десять, дванадцять, там пофіг. Все вариться, все чудово працює. Ну, деякі ще, хочу вам сказати, варять касету. Я касету ніколи не варив, але касету можна також проварювати. Це якісь там Теж дає якісь там плюси, я не знаю. Я ніколи не варив, але можна і касету проварювати. От, ну, як показує мій власний досвід, це не потрібно взагалі. Достатньо варити ланцюг. Ну і ще який плюс, це ви розумієте, що подовжується ресурс самого ланцюга. Ланцюг може пройти там і десять тисяч кілометрів. От, ну, десь подвоюється, потроїться його ресурс. Головний біч того, що дуже швидко зношується ланцюг, це те, що коли ми використовуємо звичайну олію, ну, туди попадає бруд, це така, такий, появляється такий абразив, котрий от, сточує ось ці піни, оці пластини, да, і відстань між цими пінами вона збільшується, ланцюг швидше розтягується і все, він, треба його буде міняти. А за рахунок того, що у нас тут, коли ми варимо ланцюг у цій суміші, то ця суміш вона проникає у всі піни, вона заповняє усі щілини. Ви коли варите, ви навіть бачите, як бульбашки воздуха виходять з ланцюга, і вона просто заповняє усі ці пусті місця, і таким чином вона повністю змащує ланцюг. І таким чином подовжується її ресурси, ви можете використовувати дуже довго, катати на... І трансмісія живе довше, відповідно, ви економите гроші, ви не купляєте ці ланцюги, не купляєте касети, зірочки не міняєте, просто можете катати довго і насолоджуватися, і не мати, не мати оцього цього геморою, не витрачати час на обслуговування, на мийку. Просто пройшло там шістсот-вісімсот кілометрів, зняли, п'ятнадцять хвилин нагріли, три хвилини проварили, достали, воно охолонуло там десь за п'ять хвилин, поставили, поїхали. Все. Все, ніякого гемору. Це настільки просто, настільки класно, друзі. Просто от хто один раз спробував, той більше не повертається ні, ні на які мастила. Фух, я думаю, що, в принципі, все вам розповів. Я зараз подивлюся, <laughs> нічого я не забув, що з того, що я вам хотів сказати. Ну, в принципі, е, да, все, що я хотів вам, все я вам розказав. Ой! Ну, а ви вже робіть, друзі, свої висновки. Я для себе це вже зробив ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли перейшов на парафін. Ну, а зараз просто використовую більш сучасну суміш. Я вважаю, що це класно. Я просто хочу побажати Максу Успіхів у його у цьому ділі, бо це дуже важко пробитися на ринок, і це от ті велосипедисти, просто хто вже спробував, той, ну, як, знаєте, сарафанне радіо, там один одному так, далі по цепочці, по ланцюжку так, і рекомендують. От, то посилання, друзі, буде в описі на інстаграм Макса, контактний його там телефон я залишу, можете з ним зв'язатися, замовити. А, є у нього на Олексія ще оголошення, поставлю. Можете замовити і спробувати. Вам однозначно сподобається. Ну, а я вже для себе свій вибір зробив, тому вважаю, що і ви також зробите гарний вибір. Друзі, це не реклама ні в якому разі, хоча можна сказати, що так в деякій мірі це <laughs> реклама. Але просто я цим користуюся, я просто вам хочу порадити. Бо це реально класно. Я якусь херню вам радити однозначно не буду. А, я просто, знаєте, я відкрив коробку, і такий одразу чудовий був запах. Клас, просто супер. До речі, Макс ще робить свічки. Е, можна замовляти у нього мед. От я у нього купляв мед з сотами, дуже класний. Тобто, що хочете, <laughs> можете у нього замовити. Все, друзі. Е, трішечки, може, вийшов довший відос, ніж я сьогодні анонсував. Думав, буде коротенький, але зато я з вами поділився, все розказав. Фух, е, чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, чим користуєтесь зараз, якоюсь сумішю, що думаєте про цю. Е, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, заходьте у мій телеграм. У кого є бажання, можете задонатити. Банка буде також в описі під цим відео. А зараз я збираю на екшн камеру ді джей ай Osmo Action або GoPro дванадцять, я ще не знаю. Ну, я ще так вагаюсь, думаю, но хочу собі щось взяти, якусь екшн камеру для того, щоб знімати з груди на заміну GoPro дев'ять. Ну, все. На цьому <laughs> будемо завершувати. Гарного вам дня, гарного настрою і до скорих зустрічей на моєму каналі. З вами був Сергій, Gravel Travel. Всім пока.